Я вас вітаю. Що ж, покажу вам сьогодні один із моїх улюблених позашляховиків або паркетників, не знаю, як буде правильніше на нього сказати, так як реально по грязюці, по бездоріжжю він їде дуже класно. Немало відкатав я на Koleosах, реально класні автомобілі. Так, ззовні, може, він не виглядає якимось сучасним класним автомобілем, але тим не менше, як мінімум, у нього класна вартість обслуги, надійність і функціонал в нього реально дуже класний. Кузова суперові, не гниють, питань по ним взагалі немає. Офігенні двигуни, двигуни-мільйонники. Такі ж самі тут у нас, до речі, двохлітровий дизель на 150 кінських сил. Ставились вони, також ці двигуни ставились на Трафіки, на Віваро. Але це новіші, тут уже 1,6 мотори. Колись на них ставились двохлітрові на 90 і 115 кінських сил. В Koleosі у нас вже стоїть двигун на 150 кінських сил, також вони бувають на Koleosах на 175 лошадок. Цікавий, класний мотор, до речі, чугун, 16 клапанів, тяне реально дуже добре. 190 на такому Koleosі я їхав і набирає він його спокійно. Навіть з Лексусами можна потягатись, яких обмеження в 170, можна їх обходити. Динаміка класна, але це автомобіль не для гонок, це автомобіль для економних покатушек, скажімо так. Загалом візьмемо, ну, загалом класний практичний автомобіль з великим кліренсом, височезний. І скільки дивився оглядів, до речі, по Koleosам, їх дуже хвалять по проходимості. Проходимость у них дуже класна. Багато відгуків є, наприклад, по X-Trail, а це у нас той же самий X-Trail. Renault Koleos і X-Trail – це одна платформа. Одні й ті ж самі двигуни, ходовка, електроніка, все те ж саме. Що ж, давайте розкажу по комплектації по цій машині, що у нас є. У нас є омивач фар, є парктроніки передні, протитуманні фари, легкосплавні диски. На ручках бачимо кнопочки для безключового доступу. Ось кнопочки. Парктроніки задні, фаркоп. Якось так. Давайте перейдемо до салону. Розкажу, що у нас є по салону. Так. Це у нас, до речі, максимальна комплектація, не рахуючи оптики. Оптика може бути тут ще ксенон, але галогенки світять теж доволі непогано. Так, є автоскладування дзеркал, є регулювання дзеркал і є підігрів дзеркал. Склопідіймачі передні, задні, всі йдуть з доводчиками. Акустика BOSE.
Шкіряний салон, до речі, в дуже гарному стані. У нас пробігу 231 тисяча кілометрів. І стан салону, відповідно, дуже гарний. Електропривід водійського сидіння, підігріви на обох сидіннях. Далі пішли до салону. У нас кнопочка вимкнення парктроніка, ESP. Якщо застряли в болоті, ESP вимкнули. Далі повний привід, нажали лок і погнали. Давайте заведемо його. Так. Так, збавимо звук. Пробіг у нас 231 тисяча кілометрів. Так, шкіряне кермо також. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Під кермом у нас регулювання магнітоли, гучність, також є Bluetooth. Далі навігація. У нас TomTom Live тут стоїть. Двозонний клімат-контроль. Ось тут у нас кнопочки вмикання круїз-контролю або обмежувач швидкості. Багато хто скаже, блін, от Renault придумали, неудобно. Дуже часто чую, що плюються те, що кнопка неудобно розташована. Ребята, включив кнопку і оставив назавжди. Більше її ніколи не трогаємо. Це лімітер, а це у нас круїз-контроль. Вон висвітились кнопочки, і більше ніколи не трогаємо. І от круїз-контроль ми отут керуємо. Плюс-мінус. Тут у нас ця кнопочка по факту для того, щоб не світились на приборці, що вімкнений круїз-контроль. Або, ну, показчик того, що у нас вімкнено. Далі по комплектації у нас електронне стоянкове гальма. Тут у нас кнопочки регулювання магнітолою і навігацією. Знову ж таки, навігація, чесно скажу, в цих роках ще вона така собі. Цікавіше набагато вона з 13-го року, там де стоїть R-Link. Саме R-Link вже буде цікавіше, там Android Auto є. Так, далі є кнопка допомоги зі спуску, але, чесно скажу, в горах не їздив, на спусках я її не використовував, не пробував, на жаль, але хотілося б, цікаво було б покататися. Так, дивитесь, мабуть, на ручку автомата і подумаєте, що тут варіатор. Ні, тут не варіатор, тут у нас стоїть класичний невбиваємий гідротрансформатор Jatco AG0. Багато хто скаже, Jatco, так це ж варіатор. Ні, Jatco виготовляє різні коробки передач, і відповідно вони і роблять як варіатори, так і класичні автомати. Тут стоїть AG0. Якщо не розумієтесь, то загугліть, напишіть Jatco AG0. Вони також в Nissan йдуть і в інших брендів під іншим маркуванням, але по факту той же самий автомат. Автомати тут дуже класні. Скажімо так, якщо ви вибираєте Koleos на механіці чи на автоматі і боїтесь за дороговізну автомата, не варто заморачуватись. Наприклад, на механіці у нас замінити Зчеплення двохмасовий маховик там вийде баксів 700, орієнтовно так я на глаз кажу. То такий автомат коштує на розборці баксів 400, і він нафіг нікому не потрібен. Так що самі зважуйте, що надійніше. За 500 тисяч цей автомат, на моєму досвіді, проїжджав без ремонту, без пінків, так що питань по ним немає взагалі. Автомати тут реально круті. Чого я і кажу, що це мій улюблений автомобіль серед позашляховиків, те, що надійність у нього реально крута. Тобто таку машину, якщо ви хочете придбати, то вона вам голови робити не буде. Звичайно, можна знайти якогось трупа ушатаного, це вже інше питання. Так, ззаду. Ззаду у нас є шторки, є столики, є регулювання нахилу спинки, підлокітник, тут у нас карманчик є. Ззаду теж удобно, ззаду місця дуже багато. Столики, є окрема регулювання обдува для задніх пасажирів. Тобто слабо дує, включили вам сильніше воно дує. Так, багажник. Багажник у нас нормальний, невеликий, не малий, скажімо так. Коврик з Megane. Не знаю, треба він вам, не треба, нехай лежить. Що ж, сидіння складаються також з багажника. Потягнули, нижня частина піднялась і середня опустилась донизу. Ось столик забувся поставити. Получається, у нас рівний пол. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Договір купівлі-продажу по місцю виписуємо. Якщо треба, то поїдемо, перереєструємо без питань. Цей автомобіль загнаний нашою фірмою 2 роки назад. Це автомобіль колеги, батька нашої колеги, тому був пригнаний для особистого використання. Він на ньому поїздив, ну, 1,5 роки десь від'їздив і поміняв, взяв собі інший автомобіль. А Koleos ми зараз будемо продавати. Тому він, грубо кажучи, 2 роки в Україні, вже на обліку в цьому, і плюс те, що він вже на обліку, не прийдеться сплачувати 3% в пенсійний фонд. Так, є ще вибір по Koleosам, у нас є ще два в рестайлі, теж в максимальних комплектаціях, два, один на механіці, інший на автоматі в білому кольорі. Так що, якщо цікавлять такі автомобілі, звертайтеся. Більше машинок побачите на нашому сайті vincar.com. Переходьте на сайт, також телеграм-канал, посилання внизу залишаю, щоб отримати самим першим сповіщення щодо надходження свіжих автомобілів з Європи. Що ж, чекаю вас в гості на каву та на тест-драйви. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.